Очищувальний скраб-мус з какао CA 05 від бренду Мезонія. Це засіб для глибокого догляду, що поєднує очищення, живлення та спа-ефект. М'які часточки какао-пудри, перліту та мигдального скрабу ефективно видаляють ороговілий шар шкіри, поліпшують мікроциркуляцію та стимулюють клітинне оновлення. Какао, багате на антиоксиданти, омега-жирні кислоти та вітамін С, пом'якшує шкіру, допомагає боротися зі слідами стресу, захищає від передчасного старіння та надає сяєння. Формула містить комплекс природних олій – кокосу, какао, абрикосових кісточок, які глибоко живлять і зволожують, надають шкірі шовковистості і м'якості. Екстракти ванілі, інка інші та віск троянди утворюють захисний бар'єр, зберігаючи природну вологу та захищаючи від негативного впливу довкілля. Вітамін Е виконує роль антиоксиданта, нейтралізує вільні радикали та підтримує еластичність шкіри. Засіб наносьте на вологу шкіру обличчя, ніжно помасажуйте до утворення кремоподібної текстури, після чого змийте теплою водою. Рекомендовано використовувати раз на тиждень для підтримання гладкості, чистоти та природного балансу. При цьому регулярне застосування поліпшує тонус, сприяє оновленню та робить шкіру свіжою, доглянутою і приємною на дотик.